У світі є лише кілька країн, чиї ВВП перевищує 3 трильйони доларів. Це США, Китай, Японія, Німеччина, Індія та Велика Британія. Для порівняння ВВП України складає лише 148 мільярдів, що менше 5%. Звичайно, порівнювати ВВП країни та капіталізацію компанії неправильно, але все ж з однієї сторони це ціла країна з армією, людьми та тим же бізнесом всередині неї, а з іншої це окремий бізнес, котрий лежить в руках нехай і сотні, але все ж конкретних людей. Взагалі, 21 століття – це період стрімкого росту. Нині у топі найбільших компаній майже немає індустріальних гігантів та й небагато нафтових корпорацій. Нині ці місця зайняли програмісти та вчені, що працюють у сфері нових технологій, IT та розробок. Для того, щоб більш детально про це розповісти, у сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся про 10 найбільших за капіталізацією компаній на цілій земній кулі. З вами канал Вільний Погляд, сідайте зручніше, адже це відео обіцяє бути легким та невимушеним. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал та, звичайно, заходити до нашого телеграм-каналу про бізнес з важливими новинами підприємництва. Поїхали! Відкриває наш рейтинг уже лідер у своїй сфері, компанія, без якої справді існування більшості сучасних звичних для нас речей просто неможливо, тайванська компанія TSMC. Це найбільша у світі монопрофільна незалежна компанія з виробництва напівпровідників. Це в свою чергу ставить її на перше місце по важливості для майже усіх інших технологічних компаній, адже вона володіє цілим рядом технологій мікропровідників та процесорів, котрі використовуються у побутовій техніці, смартфонах, комп'ютерах та інших гаджетах. Та в свою чергу замінити ці напівпровідники поки що не може ніхто, адже технології запатентовані. На сьогоднішній день ринкова капіталізація TSMC складає близько 526 мільярдів доларів, що робить її не тільки 10-ю найбільшою за капіталізацією у світі, але й першою найбільшою на Тайвані. Наступною у нашому рейтингу є американська холдингова компанія Berkshire Hathaway, що є керівною для великої кількості компаній у різних галузях, а точніше майже у всіх існуючих нині галузях. Засновником та власником, до речі, є Воррен Баффет, котрого ви могли знати. Компанія Berkshire Hathaway володіє частками Coca-Cola, American Express, Apple, Duracell, Bank of America та ще цілим рядом інших. Нині її ринкова капіталізація сягає понад 740 мільярдів доларів. До речі, батько-засновник Воррен Баффет, якому виповнилося вже 92 роки, все ще керує корпорацією. Він живе в дуже скромному будиночку, їздить на машині, якій вже майже 20 років, обідає з Білом Гейтсом у невеличкому кафе та збирається віддати на благодійність 99% своїх статків, які складають понад 115 мільярдів доларів.
Немає більш приємних грошей, ніж ті, що ти міг втратити, але не втратив. Саме так я подумав, коли неочікувано побачив, що моя автоцивілка протермінувалася, та певний період я їздив взагалі без страхового полісу. Говорити про те, що це дуже небезпечно, напевно, і не варто. Я дуже раджу вам прямо зараз перейти до застосунку Дія та переглянути, чи не закінчилася у вас страховка на авто. А якщо закінчилася, у мене є суперпропозиція для вас. В пошуках швидкої страховки свого авто я не міг не згадати про найпопулярніший сервіс страхування Hotline.finance, адже це не просто сайт для купівлі полісу, це найзручніший сервіс для порівняння вартості та умов страхувальних компаній і полісів в цілому ряді видів страхування, таких як страховка автомобілів, нерухомості, туристичного страхування, міні-каско та зеленої карти. Якщо раптом і у вас закінчиться автоцивілка, рекомендую скористатися саме цим сервісом. Ба більше, для моїх глядачів існує промокод vp24, що надає 7% знижки для типів страхування, що ви бачите у себе на екрані. Вводьте промокод при оформленні замовлення, та система автоматично прорахує нову ціну. Це точно той сервіс, яким я користуюся та пораджу його найближчій людині. Усі посилання та промокод внизу під цим відео. Та моя порада – не тягніть страховкою, адже ви не знаєте, що вас чекає вже завтра на дорозі. Продовжуємо наш рейтинг усім, думаю, відомою компанією Meta Platforms та її бестселером Facebook. Загалом це американська корпорація конгломерату соціальних мереж, котру заснував Марк Цукерберг зі своїми сусідами по кімнаті. Нині компанія володіє та керує найпопулярнішими соцмережами усіх часів Фейсбуком та Інстаграмом, а також найпопулярнішим месенджером усіх часів WhatsApp. А також до її конгломерату входять компанії Oculus VR, що займаються розробкою окулярів віртуальної та доповненої реальності, а також ряд інших менш популярних інтернет-компаній. Нині ринкова капіталізація Meta складає понад 760 мільярдів доларів, а її засновник Марк Цукерберг вважається наймолодшим мільярдером світу. Про Ілона Маска та його інноваційні розробки, я впевнений, чули усі. Позаяк це по-справжньому геній сучасності та найбільш успішний стартапер 21 століття. Його проривні ідеї автомобілебудування та галузі космічних досліджень за лічені роки зробили його ледве не найбагатшим у світі. Нині його ключовий актив Tesla займається розробкою надсучасних акумуляторних батарей та автомобілів на їх базі, що дозволить у майбутньому повністю злізти з нафтової голки. На сьогоднішній день ринкова капіталізація компанії складає неймовірні 885 мільярдів доларів. Та ця цифра стає ще більш неймовірною, коли дізнаєшся, що прибутковою вона стала лише у 2020 році, проіснувавши майже 20 років з постійними збитками. До речі, переламати пік збитковості допомогло те, що у 2019 році компанія зайняла перше місце за кількістю випущених електромобілів, а їх бюджетник Tesla Model 3 нині найбільш продаючий електромобіль за усю історію. Випущених одиниць на сьогодні більше 1 мільйону.
Побачивши назву цієї компанії, я впевнений, багато хто здивується, адже здебільшого Nvidia асоціюється з відеокартами та комплектуючими для комп'ютерів, що заточені під ігри. Але насправді це справжній транснаціональний конгломерат різних компаній, що займається в тому числі розробкою та виробництвом комплектуючих для комп'ютерів. Але сьогодні Nvidia – це вже давно не лише про ігри, це найшвидші у світі суперкомп'ютери для наукових обчислень, це майнінг криптовалют, ігровий стрімінг, портативні пристрої, гаджети та багато всього іншого. Але, звичайно, основний вектор, як і був, так і залишається на ігровому сегменті. На сьогоднішній день ринкова капіталізація компанії сягає понад 1 трильйон 52 мільярди доларів. Amazon – один з перших інтернет-сервісів, орієнтованих на продаж реальних товарів масового попиту, а також нині найбільша у світі за обігом компанія, що продає товари та послуги через інтернет. Взагалі це найбільший у світі ринок електронної комерції, постачальник AI-асистентів, найбільша платформа хмарних обчислень, а також конгломерат інших компаній, абсолютно різних компаній, зокрема стрімінгового сервісу Twitch. Окрім того, Amazon другий за величиною роботодавець у США і одна з найцінніших компаній у світі. Нині ринкова капіталізація сягає понад 1,3 трильйони доларів, що впевнено ставить її на п'яте місце нашого рейтингу. Назву цієї компанії ви, можливо, ніколи не чули, але ви точно знаєте її головний продукт – Google. Це ціла екосистема різних онлайн-сервісів, зокрема усіма відомого пошуковика, а також YouTube, Android, Chrome, Google Диску та десяткам, якщо не сотням інших. Переоцінити вплив Google на формування інтернет-середовища неможливо. Це по-справжньому мастодонт інтернет-компанії. На сьогоднішній день ринкова капіталізація сягає нереальних 1,6 трильйони доларів. Перша не айтішна компанія у цьому рейтингу – Saudi Aramco. Це найбільша за видобутком і запасами нафти компанія планети, а також національна нафтова компанія Саудівської Аравії. Створена вона була в далекому 1933 році приватним бізнесом США та урядом Саудівської Аравії. У створенні брали участь Standard Oil Company of New Jersey, Каліфорнія та Техас, котру, я думаю, ви могли знати по одному з найбагатших людей усіх часів Джону Рокфеллеру. Поступово після створення компанія переходила під контроль саудівського уряду, який на сьогоднішній день володіє 100% акцій компанії. Компанія займається видобутком та реалізацією нафтових продуктів по усьому світу, має свої представництва на усіх континентах та впевнено лідує на ринку нафтової промисловості. Microsoft Corporation – багатонаціональна з американським корінням корпорація комп'ютерних технологій, штат якої налічує понад 124 тисячі висококваліфікованих працівників у 102 країнах світу, а також вона є найбільшою у світі компанією-виробником програмного забезпечення. Її основними продуктами є Windows, Microsoft Office, Microsoft Servers, Skype, Xbox, Bing та сотні інших. Окрім відомих інтернет-технологій, компанія має сильні позиції в розробці програмного забезпечення для медичного обладнання, штучного інтелекту та посідає друге місце на ігровому ринку. Нині її ринкова капіталізація сягає 2,5 трильйони доларів. Та, звичайно, перше місце, як усі здогадалися, посідає Apple. Водночас дуже закрита та досить сувора компанія є найдорожчою та найвідомішою у світі. Їх мобільними пристроями iPhone, планшетом iPad, персональними комп'ютерами Mac, портативним медіаплеєром iPod та розумним годинником Apple Watch користуються абсолютно у кожній країні, а її ідеї стають справжніми інноваціями ледве не в кожній сфері користувацьких пристроїв. Окрім виробництва фізичних гаджетів, компанія також займається рядом інших галузей. Зокрема, знімає високобюджетні фільми та транслює музику через свої сервіси Apple TV та Apple Music. Ну і, звичайно, ще багато-багато іншого. Нині її капіталізація, як я вже говорив на початку відео, сягає недосяжних ніким раніше 3 трильйони доларів. Окрім того, Apple найбільша за доходом технологічна компанія світу, виторгом у 400 мільярдів доларів у 2022 році. На цьому, друзі, усе. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, ставити лайки, писати ваші коментарі та, звичайно, переходити до телеграм-каналу Про Бізнес з важливими новинами підприємництва. З вами був Вільний Погляд. До нових зустрічей та слава Україні!